Ну що, добрий ранок. Показався наш заборчик. Откуда не возьмись, показався. Показались комиші, яким по барабану потоп, вони в воді ростуть. Непогано, але хотілося б, щоб швидше. Спускаємося вниз, котиків не видно. Що тут у нас? Скорость. Все така же. О, блін, ще й гадюки тут плавають. Киша потеряна. Уходи, противна. Така же десь за ніч під 30 сантиметрів максимум. Плюс-мінус, судя по цьому, по тому бугру. Около того і абрикосі зовсім почорніла. А груші так собі дождем помиє. Хоча діло не в тому, що вони у воді, діло в тому, що вони в мазуті. Мазути дофіга. Ну, понятне дело, картошку нічого не спасло. Видніється, зеленіє на сонечки, повимивало містами. А картошки, кстати, батя дофіга насадив. Бульба-фюрер, блін, нафіга стільки. Мішка на зиму хватало з головою. Думаю, під вечір ще втора, не ця, а слідуюча ступенька покажеться. Якось так. Не раніше рибки не плещеться, не наблюдається. Вся десь аж під Одесою. Змило. Щось, звісно, в плавні осталось, щось по теченню вернеться. Ну, тут довго я стоять не можу, запашина, щоб ви понімали, просто триндець. В подвалі теж вода падає паралельно уровню тут. Я думаю, так само і в хаті. Через 2 дня в хаті вже, по ідеї, і води не буде. Ну а тут через 2 дня вже по городу пройдемося. Хоча навряд чи. Сьогодні понеділок, завтра вівторок, а в середу теоретично з утра хтось попреться, самі знаєте куди. Хоча, швидше за все, я вже можу і завтра попертися. Труби горять, відосов немає. Що знімати, плюс другі плани є. Похоже, я на Федоро Шулічино проживу не 2 і навіть не 3 дня, а 4. 3 чи 4. І це буде мега рекорд, мега заїзд. Похоже, адмірал Перегар проснувся від наших розговорів. Двері стукнули.
Качечки прилетіли, осваюються на новій території, кря-кря. Крякають. Коти до вас доберуться. Красотулька. Щось ще й виїдає. Лети, бо траванеся, мазута під берегом тьма. Ладно. Вернемося вечором. Непонятно тільки, який це буде відосик, цей чи слідущий. Погнали. Хей гоп, ну що, потоп ще не зійде, мабуть, ну, дня 4-5 точно, так, щоб повністю на старі місця вода повернулася, або хоча б поряд тих місць. То є страшне. Риби взагалі не знаю, коли ми побачимо, але батько вранці бачив коло туалета на ступеньках карась терся. Він за нього хвать, а його і нету. Він вернувся в картошку обратно. <laughs> Батько питався його зловить карася, ну не вийшло. Можна було попробувати на уточку, ну на те, щоб попробувати, треба виділити півдня, а в нас його немає. Точніше, в нас є, але я лучше їх потратю, плюя в потолок, чим сидя в мазуті, нюхая болото. Ще якусь холеру подцепить не хватало. А ви знаєте, що таке холера? Це чорний дрист. <laughs> А нам її хапати не можна, тому що ми собиралися далеко і надовго. Рекордний заход на 2-4 дні на Федоро Шулічино. Як я вже сказав, риба не клює, не росте кокос, не ростуть абрикоси, які потонули. Того будемо делать обзори на снасті. Будемо делать обзори на снасті, на провірені, які у нас є, те, чого ви не бачите, те, що происходить, і на той трешак, який твориться за кадром постійно. От сьогодні понеділок, обід. А їдемо ми в середу. Ну, готовиться починати треба вже сані, так сказати. Всі снасті перебрати, все перекрутити. Поводочки перев'язати, кормушечки перепровірити. І обязательно, обязательно щось дома забуться. <laughs> Ну, ви в курсі. Ну, то таке. Начнемо з подсака. Подсак Golden Catch'івський. Рукоятка телескопічна складна. Як бачите, туга, надіжна. Гайкою фіксується без люфтов. Офігенська рукоятка, не супер длинна, но длинніше і не надо. Металлический Наконечник, куди вкручується голова. Кстати, люба голова сюди вкручується, стандартна подсака. Но голова у нас крутецька, тоже не із дешевих. Карбончик з металом. І саме головне, ви її купляєте, ви вже економите. Внутрі поролончик плаваючий, то есть подсака не тоне. Повірте, це важно, бо обично купляють ручку. Зараз же ж подсаки продаються отдельно, отдельно голова продається, отдельно рукоятка, а потім ще купляють поплавок, який кріпиться в цьому місці і примикає до голови. У мене, кстати, на причалі втопився. Ну, він вспливе, поплавок от Golden Catch. А тут уже все в зборі. Плюс вона широка, з шикарним обхватом, плюс карбончик. І саме головне, вона прорезинена. Може, для фідеристів, для ляща вона не супер бистро черпак, і була б вона з лісочки, вона б черпала набагато краще. Але ми зробили ставку на довговічність, і вона реально нам пару год прослужить. Думаєте, пару год це небагато? Це дофігіще, того що ви знаєте наш темп рибалки кожен день. А то й бува сутки подсаки не просихають, все ушатується на раз-два. Там, де в мене обично подсаки служили по 5 год, повірте. Пару місяців і хана, так само і сапети для риби. Але то друге. Подсаку рекомендую, ссылочки повинні бути в описі, але це не точно. Для голови підсаки і для сапета ми у Golden Catch на сайті прихватили от таку от сумочку. В неї можна накидувати дофіга риби, вона длінна. Ну вона не стояча, як бачите, лежача. І головне, що вона ще й застібається. Ну, мокрі подсаки, мокрі сапети, мокрі голови підсаків. Кстати, куди Мурчик утащив сапета? Чорт його знає, називається. А, я його сюди закинув. Мурчик ні в чому не винуватий, але морда бита. З кимось бився, і вухо уже порізане в нього. Труба. Буде з покоцаним вухом ходить. Zeox сапет. Для тарані те, що треба. Тарань, плітка, красноперка, красота. Карасики плавають. Але коропа садити я в нього <laughs> зовсім не рекомендую. Чому? А ось чому. Діра раз, діра два. Десь іще збоку, по-моєму, були, залатували. Він просто своєю пилкою заципається і розривається. 2-3 кг сидить В цьому сапеті він довго не прослужить, а я хочу, щоб він хоча б мені цей год отходив. Того я його бережу. Не для карпа, так сказати, батько тебе ростив. Все чітке, надіжне. Саме головне, тут все на бронзі. Ця алюмінієва штричка теж якісна. Я й не достану. Ну тут теж, повірте на слово, регулятор бронза. Стоїть він не супер дорого, але й не дешево. Платите за якість. Але головне правильно примінять, так сказати. Не без цього. За рогатини розговори у нас уже були. Зараз вони називаються Zeox. Тут уже наклеїчки, це стара, із старої серії. Ну, а точно така сама. Раніше вони називались Golden Catch. Сносу їм нема, недавно я обзор на них делав, хоча пользуюсь уже не один год. Такі от пироги. Дальше приключення, які проходять обично не на камеру. Котушки. За ними надо глаз да глаз. У нас шикарний Passion Power трьохметровий в максимальній комплектації до 180 грам. <coughs> І карпові, товстолобову, все що угодно він буде таскати на раз-два в правильних руках. І це руки хоч і крюки, але вони правильні. Но постійно треба слідити за роликами, за подшипниками. Сьогодні, наприклад, отут резиночка знімається, там скобу откидуєте, і я так само на всіх зробив. І прокапав туди трохи масла. Це байтранерний фрикціон, цей грьобаний. Чуть не матюкнувся. То, що туди теж попадає влага, вода, дожді. Ви замітили, що я постійно на дождях рибачу, воно неділю-дві дощ іде, вроді нічого, але потім починаються проблеми. Того, що тут роботи на 1,5 минути. Відкрив, стягнув, глянув, все нормально. Там, кстати, масло чітко натрамбовано. Спеціального такого типу солідола, ну не солідол. Я прокапав рідким силіконом, силіконовим маслом, і фрикціончик запрацював на ура. За цим треба слідити. Котушки Evolution X Golden Catch, вони вже на ринку год 5-6, їм сносу немає. Вони шикарно зроблені, питань взагалі ні в кого не визивають, але вони й коштують десь 1700, але там, здається, є якийсь кешбек. Тут на все, що покупляєш, є якийсь кешбек, на який потім знову можна щось купити. Я цієї системи не розумію, але вона є і вона працює. Passion номер 2, та ж історія.
Рогатини цих у мене <laughs> запас хороший. Я просив 4 штучки, мав на увазі 4 конуса цих тримача. Мені 4 упаковки по 4 штуки вислали. Запас на все життя. Вони класні, вони гумові, по ним вудилище не сковзає. Тобто ви поставили рукоятку, обично короп дьоргнув, вудилище полетіло по направленню до коропа, що дурне. Це воно не дає швидко утягнути удилище. Все одно тянеться, якщо риба потягне, якщо байтранер не включений, но работає. Нейтрино Pro трьохметрове. Якщо б воно було 2,70, пасіони теж були б 2,70. Брав просто вровень, люблю симетрію. Криси вже погризли. Але то таке, здається, звичайний телескопчик, тест тут чи то до 100 грам, до 140, 50, 140 грам, але він майже не відчувається, ці 140, на ощупь як 100. Я просто боюся телескопи ламати, тому що телескопи, вони не такі надіжні, як штекерні, але у них одне є, це компактність. Кольца шикарні, якісні, кругом хром, нержавейка, нічого не ржавіє. Котушка Реверс 4000, подшипників маловато, але все працює нормально. Я сюди в ролики, здається, подшипники вже міняв. Ви пам'ятаєте, цей дрин в цьому році спокійно, без ніяких проблем. Узяв карпа, по-моєму, 6800 було. Я точно не пам'ятаю, але ролик цей був. І ви пам'ятаєте, карасів кіло 400, кіло 300 доставалися на раз-два. Навіть якби була риба покрупніша, просто регулюйте фрикціон. Риба зробить 2-3 сильних ривка і потім задовбається, її можна буде дістати. Це з нашого досвіду. Далі стоїть на зарядці, бо ми їдемо далеко, акумулятори подоставав. Ви пам'ятаєте, я купив акумулятори, вони в мене точніше вже були. У нас сигналізація 55, є 45, не знаю, чим вони відлічаються, але знаю, що треба брати 65-ту. 65-та, по-моєму, 200-300 метрів б'є. Кругом ставиться крона, одна біда, ось сюди ставиться три батарейки. Тобто треба з собою возити запасні крони і запасні батарейки, а не тільки одні крони. Це трошки напрягано, не знаю, настільки хватить батарейок. Сподіваюсь, надовго. По поводу, у мене були 65, вони були шикарні, я віддав підписчику, продав, так сказати, не помню з якого міста, можливо, він дивиться. Тоже на кроні були, вони били своїх 200 метрів, а там може і 300. Ці я вже тестив на річці, не на відео.
Десь 100-150 метрів я оставляв на полянки. І йшов вздовж берега, вздовж комиша, обходив кругом, виходить між мною і сигналізаторами метрів 100 стіна комиша, мокрого комиша, а вода глуше хорошо. І вони працювали ці 100-150 метрів. Ну, я не одміряв рулеткою скільки до тих, ну там 100 з чим-то метрів точно було. Так я пройшов дофіга, і я прекрасно чув, що сигнал подається, сигнал працює. Регулювання — це другий вопрос, я в них ще не розібрався, бо я рибачив тільки 2-3 рибалки, і на рибалки обично останнє, що хочеться робити, це ковирятися в настройках пейджерів, сигналізації, читати по 10 разів інструкцію, а воно щось не совпадає. Но обично за місяць-два цей дебілізм проходить, і я вже <laughs> любою технікою пользуюсь з закритими глазами. Падлюки обстрілюють город. Орки. Так що якось так. Якщо у вас є трошки більше грошей, беріть не 55-ту, а 65-ту. Я про неї вам не доказав. Там вже кругом іде крона, включає пульт. І вони били овер дофіга. Я їздив, помню, під Скадовськ на рибалку, там по ставку проходив, я не знаю, ну метрів 370, 300 з чим-то. По-моєму, це була Даровка. І пейджер, ну там, правда, була пряма видимість в удилищі, між нами не було комиша. І він добивав 65-ка на раз-два. Мощні прибори були. Жалко, тоді гроші треба були, як війна почалась, продав їх. Отакі діла. Але і 55-ка дареному коню в зуби не дивляться, працює на ура, ми ще з нею розберемося і все у нас наладиться. Резиночки стягують. Я для пасіонів брав, того що немає, як буває, закріпить, щоб кожен раз не хранить в чехлі. Працюють на раз-два. Теж не дешеві, але прорезинені, це штука для якісних удилищ. Тому якось так. Просушуємо. Свінгер теж брав подороже Golden Catch, як ви бачите, проводів уже нема. Вони, як виявилося, виймаються. Розкручується, здається, низ, нижня гайка. Знімається ця пластикова штука і просто знімається той проводок. Це підсвітка свінгера. Даже без підсвітки ці сигналізатори світять, дай Боже, мені видно хорошо. І без свінгера. Того я акуратно все поснімав, пакетик, і воно в бардачку в машині лежить. Буде надо, ставиться за 5 секунд на раз-два. К тому же не так буде розряджати кроновський акумулятор. Гачечки. Шикарні гачечки, держать любу рибу.
Офігітельні гачечки, в них тільки одна біда, вони з тонкої проволоки і спецзаточка, яка довго не тупіє, вона шикарна, але коли рибачите на скелях, буває на першому забросі об скелю тупиться, тому що це граніт, тут нічого не зробиш. 1061, одна з самих удачних серій крючків Golden Catch, але там і серій дофіга. Порадили підписники. Я вже робив обзор Skillful. Якщо зрівнювати з Хаябузою, К1 Black Nickel стоїть пачка гривень 100 з чимось, під 150, під 160 на ринку можна знайти шестий номер. От шестий номер — це як четверка Skillful. Якщо Хаябуза — це у нас п'ятірочка, то це 4, 4 з плюсом. Уж сравнювати несравнюваєме невозможно. Да, він трошки раніше може затупитися, вбитися, але якщо працюєте в агресивній среді, так сказати, то що той, що той убивається одинаково быстро за пів рибалки, за рибалку в соленій воді уничтожається. Того економить можна, економить ми будемо, рекомендую. І ще не раз, звісно, їх потестимо. Це тільки 2-3 рибалки пройшло, але вони вже закінчуються. От якось так. Сумочку ми мілочовочку в ній таскаємо, як оці гачечки, але то таке, про те розповідати не будемо. Ось як отак, якось ось так. Думаю, навряд чи вам все це сподобалось. Мені самому це не подобається, але треба зачекати, поки перегниє вода, поки все акліматизується, повернеться якась риба кудись якось, і ми почнемо десь на низькому старті з чогось. Але ви ж знаєте, куди цей собрався кадр. Ми побачимось багато з якими підписниками в Кривому Розі. Вони приїдуть до нас з Кривого Рогу. Федоро Шулічина не в Кривому Розі. По-моєму, це Кіровоградська область, рядом кілометрів майже 100, може 80 з чимось від Кривого Рогу. Це зовсім не близько. Ну, по крайній мірі, настільки я пам'ятаю з того місця, де я, з ювілейного, де я жив. Руслан Кльові діла, канал про рибалку, навірно, точно буде. І ще, здається, декілька підписників писали в коментах, що точно будуть, якщо ви дивитесь цей ролик. І, здається, зараз все йде, операція йде по плану. Ми будемо там, сьогодні понеділок, ми будемо з обіда середи По обід суботи, а може й обід неділі. Не знаю, як буде ловитися риба, як настільки надовго мене хватає заряду відеокамер. Цього ми знати не можемо, але постараємось. Інтернета там немає, тому заряду <laughs> повербанків хватить надовго. В інтернеті сидіть, відео дивитися не буду. Обично в таких рибалках, коли я на сутки пропадаю і там інтернета немає. Ви пам'ятаєте, коли я в Кривому Розі був. Обично или Крим роздовбають авіабазу, или мост кримський рухне, а я не в курсі. Или Херсон освободять, а я <laughs> на старфішингу сидів, коропів ловлю, сестра дзвонить, комишани вже вільні, орки вже пливуть за течією. По трилангації телефонів, ви пам'ятаєте ці фоточки. Телефони пливуть по течії, коли вони підірвали міст, по якому відступали. Все, як звісно, як у всіх через сраку робиться. Як у всіх орків, коли в них було інакше. Аби все робилось по уму, їх би тут не було. І не було б навіть 14-го року, не те що цей. Завжди вони вигрібали, вигрібають і будуть вигрібати. Але не про них не буде, як я казав, не будемо про гівно. Добре, як я кажу, понравилось, ставте лайки, ссылочки в описі під відео, там є кешбек при покупці, про нього не забувайте, тому треба зареєструватися, і він вам буде там якось начислятися за покупки. Я думаю, начисляється, мені пару раз підписчики казали, що вони там щось купляли на 2-3 тисячі, і потім ще на 200-300 гривень ще щось докупляли. Я думаю, блін, а я й не замічав, треба зареєструватися, воно накопительна система. Хоча ви знаєте, я за те, щоб изначально ціна була сама мелка, без всіх цих наворотів, але клієнтуру напрацювати треба, тому якось так. Добренько, ви там проставляєте лайки, проходьте по силочках, а я буду далі розгрібатися і через пару днів, сподіваюсь, попрусь на Федоро Шулічино. Вже майже все вирішено. А там може і на Київ, але це не точно. На Київ ми на день-два поїдемо, Настю забрати. Добре, понеслась.